Дуже часто невдоволення собою, результатами своєї роботи, типу цього недостатньо, можна було б зробити краще. Причому це може стосуватися і роботи, і відпочинку, і стосунків, і бла-бла-бла-бла-бла. Воно пов'язане з тим, що ми, оцінюючи результат роботи, не враховуємо себе. Тобто ми дивимося на результат роботи з точки зору того, що можна було зробити взагалі, а не з точки зору того, що могла або міг зробити я в конкретній ситуації, в конкретний час. І от ця помилка, да, що ми не враховуємо себе, а розглядаємо ситуацію загалом, вона призводить до того, що у нас викривлене сприйняття, що реально ми могли б зробити більше. Ні. Можна було б зробити більше теоретично, але я могла або міг зробити стільки-то, да, тому що ми завжди обмежені обставинами, силами, вміннями, знаннями і так далі. І це необхідно враховувати для того, щоб ви могли бачити, що на даний момент ви зробили свій персональний максимум.